Лекцію номер два. Чому сосиска – це зрада? Від професора Муркотія, заслуженого котлета-їдача та лауреата пухнастої премії в галузі харчової справедливості. Отже, студенти, сосиска – це підступ, це їжа, що прикидається другом. Вона кругна, тепла, пахне і здається безпечною. Але в ній ніхто не знає, що всередині. Курка, пес, динозавр з минулого життя. Ніхто не впевнений. Сосиска – це як коробка з сюрпризом, тільки сюрприз – гастрит. Вона залишає післясмак розчарування і запах гірчиці, а не перемоги. На відміну від котлетки, яка чесна, ти знаєш, за що страждаєш у холодильнику. Котлетка ніколи не прикидається. Вона, як мати, гріє, годує, пробачає, навіть якщо ти знову гриз шнур зарядки. Тому запам'ятайте, пухнастики, котлетка – це любов, сосиска – це тест на довіру.